Может быть, самое страшное произойдет. Не знаю, предательство в Кремле, да. И если, не знаю, какая часть транспорта наших вооруженных сил стала мертвым грузом. То есть он не передвигается. Да, возможно, это правильно, там, зарегистрировать весь личный транспорт Министерства обороны. Возможно, это правильно, но дело в том, что это делается месяцами. Это не делается оперативно. И транспорт, он тут стоит, он есть, но его нельзя использовать. Это большая проблема. Нет транспорта подвозить БК, питание, доставлять до ноля там, штурмующие группы, там, не знаю. Вывозить раненых с поля боя, нет транспорта. Это все в основном тоже делалось на личном транспорте, волонтерском и личном транспорте. И это все стало мертвым грузом. Как выразились солдаты, это стрельба по нам сзади, по ногам стреляют просто, свои же получается. И мне вот тоже вот непонятно, почему противнику наплевать, да, допустим, на каком транспорте передвигаются его военнослужащие. Плевать на то, что пользуются они смартфонами или нет. А вот у нас вот ай-яй-яй. Просто, я не знаю. Ну, наверное, потому что действительно противника это, что у нас происходит война, да, они воюют и используют для этого любые средства. А у нас получается специальная военная операция, и сейчас во время активных боевых действий это просто действительно вредительство и саботаж. Это преступление. Еще большая проблема в частях зачастую без вести пропавшим ставит СОЧ, самовольно оставивший часть. Есть немало примеров тому, что это или покрывательство преступления, или еще что-то. Но это приобретает, не знаю, сколько массовый характер, но судя по обращениям родственников, это не единичный случай. И судя по моему опыту, я знаю такие факты. И сейчас тоже как бы то, что говорил Стрелков по поводу схемы по мертвым душам, как мобилизованных отправляют в штурма. Я тоже об этом говорил на примере своего полка, как у нас это происходило. Мы были в оперативном подчинении первой славянской бригады, и вот мобилизованных, которые числили, мобилизовали, прикомандировали первой славянской и отправляли, собственно, на штурма в составе первой славянской. Вот. И поэтому отчеты по потерям у первой славянской не такие вот катастрофичные. Все это ложилось на мобиков. И вот сейчас как раз вот опять же эти аресты командующего третьей армии именно за это. За ложь, за, так сказать, взятые в кредиты населенных пунктов, за ложь о личном составе и так далее. Бородай говорил про лишних людей, они лишние еще будучи в тылу. А какими наилишними они станут, вернувшись с войны? Ну, наверное, да, будет что-то такое, потому что они действительно еще более станут лишними и более обозленными, если они выживут. Поэтому, я так понимаю, делают все, чтобы никто не вернулся с той войны. От этого там бессрочные контракты, Предельный возраст до шестидесяти пяти лет подняли. Я на самом деле как бы ничего не жду. Вот по факту, что случится. И, может быть, самое страшное произойдет. Не знаю, предательство в Кремле, да, заход интервенции и так далее. Все это может быть. Я мало на что надеюсь.
Президент Зеленський зустрівся з президентом-електом Трампом. Зустріч відбулася. Які ми отримали сигнали, на вашу думку, від Трампа, ну, по-перше, і що можете, в принципі, сказати про те, чи ми розуміємо, куди йде весь цей план і чи підтримує його Україна?
Сказати дуже складно, тобто ми не можемо уявити, про що говорили за зачиненими дверима, і я б зараз дуже обережно ставив інформацію, які будуть оприлюднювати світові медіа, тому що ну, навряд чи хтось може знати, здогадуватись про подробиці перемовин, ну, але, очевидно, команда Трампа ми побачимо. Але зараз в публічній площині прозвучало лише буквально там півтори тези, але зараз ми можемо робити висновок про те, що от, власне, була заява Трампа про те, що Україна готова сідати в перемовини. І, на мою думку, ця теза теж надзвичайно важлива, оскільки це означає, що Росії не вдасться руками України зірвати перемовний процес. Тобто, що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз підвищення ставок, намагання принизити Україну. Я маю на увазі оці останні заяви Піскова, там нехай Зеленський скасовує свій указ, нехай так, там е, обговорювати стамбульські домовленості, про які ніхто нічого не знає. І тобто, там є п'ять-шість версій, які оприлюднювались, тобто як таких самих домовленостей немає. І тому, власне, я вважаю результат, і достатньо гарний результат, те, що ми з Сполученими Штатами маємо про те, що Україна готова до перемовного процесу. Ну, зірвати перший етап перемовин буде складніше. Далі деталі ці лінії розмежування, перемир'я, гарантії безпеки можемо лише здогадуватись, але попередньо ми отримали також кілька чітких сигналів з боку команди Трампа про те, що, мовляв, питання е, військових контингентів на лінії розмежування, там аналога блакитних шоломів, це питання не Сполучених Штатів, а Європи. Мовляв, це питання Франції, це питання Німеччини. Ну, от такі вкидання мали місце. Для нас це також не найгірший сценарій, тому що йдеться про присутність військових країн НАТО. Це також як один з факторів стримування Росії і достатньо невеликий, і, перепрошую, достатньо великий фактор. Ну, будемо сподіватися, що цей конструктор складеться. Це надзвичайно складний механізм, який буде включати в тому числі і безпеки Європи. Зараз мені подобається заява з боку єврокомісарів про те, що про готовність збільшувати витрати на оборону в Європейському Союзі, при тому йдеться про якусь небачену цифру, там ледь не в десятеро збільшити.
Вони визнають факт, що з часів холодної війни відбувалася стагнація, зараз потрібно вирішувати питання. В такі астрономічні цифри не віриться, але попри все, от бачимо, зараз принаймні є розуміння цього. А це питання миру на далеку перспективу.
Ну, є таке, є такий вислів самого Путіна «принуждение к миру», є англійський аналог peace enforcement, і як, в принципі, Путіна самого примусити в наступному році до миру, і чи сам Путін не є бенефіціаром у теперішньої ситуації, чи війна йому не вигідна, адже він зміцнив свій режим і е, здається, що зараз він почувається дуже впевнено, саме завдяки тому, що є війна, і рівно стільки часу, скільки війна триває. Чи тут є якісь все-таки фактори внутрішні, можливо, які е, можуть підштовхнути Путіна до мирних переговорів, на вашу думку?
Путін перебуває на посаді правителя Росії вже скоро чверть століття. Він чудово розуміє, що відбувається в російській економіці, і він розуміє, що там в короткій перспективі йому там принципово нічого не загрожує, а в віддаленій перспективі проблеми можуть бути і достатньо серйозні. Ну і при тому, що останні заяви Трампа свідчать про те, що американський майбутній президент налаштований достатньо рішуче. От. Я зверну увагу лише на одну особливість, на одну дуже важливу заяву щодо країн БРІКС. От ми пригадуємо цей останній помпезний саміт у Казані, де був присутній китайський лідер, індійський лідер, і де Путін подавав БРІКС ледь не як один з головних полюсів світу, це противага Великому Заходу. І говорили про створення єдиної валюти для розрахунків. Тепер ми побачили заяву Трампа, який говорить про те, що, будь ласка, буде валюта, будуть стовідсоткові мита. Оце називається поламати плани лише у форматі одних заяв, тому що Індія вже відхрестилась. Вони сказали, що ні, ми тут ні до чого, це ініціатива однієї країни, яка залишилась там майже нерозглянутою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.